Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти, як система A B M W M S може допомогти не лише великим компаніям, а й малому бізнесу. Мене звати Роман Курдін, я комерційний директор A B M W M S в компанії abmcloud. Ми з командою займаємось впровадженням рішень для управління складом, орієнтуючись на потреби компаній будь-якого масштабу. Багато хто вважає, що система управління складом – це складні та дорогі рішення. Однак насправді є доступні та прості варіанти, які не вимагають великих витрат на ай ті-інфраструктуру, а їхнє впровадження займає мінімум часу. Такий підхід часто використовують малі та середні компанії, а також компанії з невеликим складом, де потрібно забезпечити прозорість та ефективність процесів. Фактично, такі рішення для складу мало чим відрізняються від класичної W M S-системи, які використовуються на великих розподільчих центрах. А за винятком того, що не потрібно багато складних налаштувань, а впровадження відбувається значно швидше і простіше. Компанія отримує сто відсотків точності в управлінні складськими запасами та розуміння в режимі реального часу про залишки, їх місцезнаходження, включаючи партійний облік та облік термінів придатності. Усі процеси автоматизовані, що зводить до мінімуму людський фактор. Часто компанії навіть не розглядають такі рішення, оскільки очікують, що W M S для їхнього складу буде дуже дорогою. Але насправді все простіше. Інфраструктура в хмарі дозволяє вам не інвестувати у фізичні сервери, а підтримка клієнта та оновлення системи вже включені в рішення. При тому система охоплює всі основні процеси складу. Що важливо, для роботи системи вам знадобиться безшовна мережа Wi-Fi на складі та термінал збору даних для комплектувальників. Хороші моделі Т З Д можна придбати за доступні бюджети порядка п'ятсот доларів. Якщо ваш бізнес зростає та розширюється, W M S також легко адаптується, оскільки ви отримуєте весь функціонал, питання лише у налаштуванні нових процесів у майбутньому. Також таким рішенням можна адмініструвати мережу складів із вибудованими правилами та стратегіями щодо кожного з них. Система підходить як для дистриб'юторів, так і для рітейлерів. Якщо, наприклад, ви обираєте W M S-систему для retail-бізнесу, варто звернути увагу на декілька ключових моментів. По-перше, інтеграція з іншими системами. W M S має інтегруватись з вашими обліковими системами, транспортними системами або навіть поштовими службами, такими як Нова пошта, Укрпошта або Міст-Експрес. По-друге, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та легкість у налаштуванні також важливі фактори, що впливають на вибір системи. Але, звісно, важливо враховувати ще й досвід постачальника. Ви знаєте, як працює ваш склад, а постачальник повинен зрозуміти, як це можна покращити, застосовуючи best practice логістики. A B M W M S обрали як великі рітейлери, такі як Алло, Цитрус, Дніпро-М, мережа Копійка, так і малі й середні бізнеси формату Сікер, Кібернетики чи Є-Матрас. Формати складів можуть бути різними – від чотирьохсот метрів квадратних до сорока тисяч і більше. Важливий не стільки розмір складу, скільки потреба в прозорості процесів та ефективному управлінні. Перш ніж вибрати систему керування складом, складіть собі чіткий список завдань та вимог для вашого складу. Проведіть зустрічі з постачальниками W M S рішень, щоб оцінити, яка система підходить саме вашому бізнесу, та визначити терміни реалізації і витрати.
Особливо важливо враховувати те, чи закриває система всі ваші завдання і якою експертизою володіє команда постачальника, оскільки саме вона має вибудувати ефективні бізнес-процеси. Автоматизація складу передбачає насамперед ефективність цих бізнес-процесів і тільки потім програмне забезпечення. З нашого боку ми можемо допомогти оптимізувати складську логістику вашого бізнесу, відповісти на ваші питання та надати рекомендації щодо покращення складських процесів. Залишайте свої контакти за посиланням, і ми обов'язково зв'яжемось з вами найближчим часом. Дякую за увагу.